Це відео знято у Польщі наступного дня після запровадження обмежень для чоловіків. двадцять третього квітня українські консульства тимчасово припинили надавати консульські послуги чоловікам призовного віку за кордоном. Ми запитали військових, правозахисника та чоловіка, що шість років живе за кордоном, про їхнє ставлення до таких змін. Чи підтримуєте ви тимчасове призупинення консульських послуг для чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном?
Я як військовослужбовець, в принципі, в моєму оточенні хлопці підтримують це рішення по одній простій причині. Ми дуже чуттєві до справедливості. Ми тут добровільно пішли, хтось, не, можливо, не добровільно, хтось по повістці, когось Те Це Ка залучило. Але ми тут в той же час чоловіки за кордоном в більшості своїй виїхали неправомірним шляхом, незаконно, там зараз перебувають, і вони зовсім забули про обов'язок. Перший обов'язок – це захист територіальної цілісності України і кордонів.
На сьогоднішній день такі обмеження, вони не є законними. Звичайно, треба спершу підготувати законодавчу базу для того, щоб це відбувалося в правовому полі, тоді вже говорити про те, якими можуть бути обмеження.
Я, безперечно, підтримую те, що чоловіки, які перебувають за кордоном, мають ставати на військовий облік, постійно оновлювати дані, і е, гарно ставлюся до того, що мають бути якісь санкції за це. Проблема в тому, що можливості з-, е, зробити цього наразі немає. Я проактивно консультував, контактував свій Т Ц К, писав йому, як, власне, в законопроекті, ну, в нинішньому вже законі, який не вступив в силу, написано, писав імейли, дзвонив. Т Ц К жодного інтересу до цього не проявив, а електронного кабінету не існує наразі. Я гарно ставлюся до самого принципу, але реалізація наразі дуже дивна.
Видно, я ставлюсь до цього позитивно, тому що е, ми говоримо про Захід, який перезрів. Е, я думаю, що цю роботу і діалог таким чином з населенням України, яке перебуває за кордоном тимчасово або постійно, е, потрібно було вести е, системніше і набагато раніше. Суспільство вже було е, розколоте протягом цих двох років на два табори. Один табір перебував у фортеці, з усіма відповідними наслідками, де падають бомби, ракети, де щодня гинуть люди, і постійно намагається наступати ворог, а інша частина перебувала поза стінами цієї фортеці і для себе малювала таку райдужну картину, що все для неї вже вирішено, тому що їй все, що потрібно, тільки перечекати.
Як би ви оцінили реакцію суспільства на це нововведення?
Серед тих, хто розбирається в цій проблемі, абсолютне нерозуміння такого недолугого ходу Міністерства закордонних справ, яке, скоріше за все, просто отримало наказ і побігло його виконувати.
Ми бачимо зараз дуже багато таких гнівних, ображених реакцій від людей, які виїхали, і вони полягають в тому, що ми не повернемось, або ми не будемо донатити, або е, нехай ця Україна, там з нею Путін робить все, що хоче, ви на це заслужили. Е, це все такий е, колективний, інфантильний, інфантильний такий плач, е, тому що людей вивели з зони комфорту. Але насправді, е, я думаю, це і є метою головною, що треба вивести людей з зони комфорту і дати зрозуміти, що далі така ситуація продовжуватися просто не може.
А вже ж буде розділ суспільства на ті, хто підтримує, і ті, хто не підтримує. Але, на жаль, такий період треба пройти. Ті, хто з двадцяти п'яти і старше виїхав за кордон і знаходиться там незаконно, вони мають понести відповідальність за свої дії.
Для більшості е, людей, е, які перебувають в Україні, а особливо на фронті, я щодня спілкуюся з людьми, власне, на фронті, е, у них здебільшого образ е, українця, який в дві тисячі двадцять другому році переплив Тису. І тепер якимось чином його треба покарати.
Чи законні такі обмеження, на вашу думку?
З чисто людської точки зору, я ставлюся нормально, це очікувано. Ну, війна на за виживання, тут не може бути, е, не бути обмеження прав. Ну, власне, знову-таки, е, людина на фронті два з половиною роки, ну, це також обмеження її прав.
І це буде додаткова, скажімо, така проблема, яку створить Україна через свої дії для представників ось своєї держави, яких вона фактично зробить документальними апатридами, тобто без документів. І, відповідно, я думаю, що це може стати навіть певною, скажімо, проблемою в стосунках між державами. Не кажучи вже про ось цю категорію населення, яка може долучитися до фактично протестного населення.
Чи допоможе це повернути тих, хто виїхав незаконно?
На мій погляд, чоловіки, котрі зараз за кордоном, будуть шукати всі способи і ниточки, залишитися там, ніяким чином не взаємодіяти з Україною, ніяким чином не світитися. І нехай будуть там. Вони будуть розуміти, що все одно справедливість відновиться.
По-перше, воно відбувається в неправовому полі. По-друге, воно виглядає ну, не зовсім, будемо говорити, якщо красиво чи логічно з точки зору держави, яка продовжує підтримувати контакт з своїми громадянами, що перебувають за кордоном, і, відповідно, налагоджувати чи переривати комунікацію з цими громадянами.
Я абсолютно не бачу, яким чином ви е, чоловіка, який переплив Тису, зможете таким чином повернути. Ну, е, окей, швидше все, у нього паспорт діє ще там вісім років, наприклад, тому що він це зробив перед тим, як перепливати Тису. І більшість чоловіків за межами України – це люди, які там живуть вже роками, може.
Потрібно зробити інвентаризацію всіх тих людей, які залишили Україну у незаконний спосіб. Тому що цих людей стає все більше і більше, і цей потік не припиняється, як ми бачимо. І насправді оцей фактор найбільше деморалізує сьогодні суспільство. Оцим людям уже чітко дається сигнал, що от далі їхнє майбутнє буде достатньо зрозуміле. Якість їхнього життя точно погіршиться.
У ем зе ес пояснили, що обмеження тимчасові, а запровадили їх до набуття чинності закону про мобілізацію, оскільки термін розгляду заяв може перевищити час, який залишився до вступу закону у силу. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після запровадження обмежень у мережі Ікс написав: «Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною».